Будь-які тимчасові режими припинення вогню були Росією протягом 2014-2022 року порушені десятки разів під час Мінського процесу. Ми, запускаючи тоді діалоги, розуміли, що вартість помилки набагато менша, тому що тоді йшлося, як нагадую, про місцеві вибори в окремих районах, а не по всій Україні. Зараз, якщо мова йде про лідера країни, про центральні органи влади, про законодавчу гілку влади чи президентську, це зовсім інша ціна помилки. Тобто в разі порушення режиму припинення вогню і зриву виборчого процесу під час його організації без ключових гарантій, ми просто будемо мати fail state, тому що те, чого хотів Путін в 2014 році, вдасться досягнути через цей інструмент. А саме, пам'ятаєш, було питання, хто у нас легітимний президент, і він, якби не роль Меркель, яка, кажуть, там впихнула Путіна в кімнату таки говорити вже з обраним, але ще не інавгурованим президентом Порошенко, і вдалося розпочати нормандський формат.